Валерій Макеєв, як член виконавчого комітету. 29 грудня, отак само, швидкоруч, без будь-якого обговорення, були прийняті ті самі, що ви казали, зміни до оподаткування. Зокрема, було прийнято, говоримо про один, наразі ми говоримо про один конкретний податок. А їх прийнято, передано на місця три конкретні податки. Це податки на нерухомість, в тому числі відокремлюється житлова нерухомість та оподаткування нежитлових будівель. Раніше називали комерційна нерухомість, але нежитлові будівлі, яка комерційна нерухомість церкви? Ну, щоб не називати, щоб сюди попали церкви, назвали нежитлові будівлі, для прикладу. Да? Другий податок – це оподаткування земель на місці. І третій податок – це транспортні збори, про які абсолютно окрема річ. Щоб робити якось крок за кроком, ну тому саме будемо говорити про якісь децентралізаційні конкретні дії, будемо вирішувати такими колегіальними методами по групам, по цільовим групам. Саме першою групою, чому я саме цей перший пункт запропонованих змін завтра на виконавчому комітеті в 9:30 в 206 кабінеті буде проходити саме таке засідання, саме в такий спосіб, на жаль. Прямо на виконавчому комітеті буде розглядатись питання про внесення змін до того рішення міської ради, яке було прийнято 22 січня цього року. 22 січня цього року було прийнято рішення міської ради, яким встановлено, зокрема, щодо комерційної нерухомості, нежитлової нерухомості, єдиний момент – 1% для всіх, за дуже маленьке виключення. Дуже маленьке виключення таке неважливе, що не варто на нього навіть звертати увагу. Всі, незалежно від того, це банківська установа в центрі міста або непрацююче підвальне приміщення на околицях, це незалежно від того, чи це палац спорту на околицях, чи це центральний стадіон в центрі міста, чи це басейн, чи це установа профспілок, чи це установа майже всіх громадських організацій, чомусь за виключенням тільки громадської організації інвалідів не попала в цей перелік. Ну, за всі шаною до цієї громадської організації, але всі без винятку потрапили до цього оподаткування 1%. Можливо, ця установа, не, якщо вони не продають, не здають якогось місця під кіоск там, чи під якусь продажу газет, не попадає під це оподаткування. Так, не попадають державні і комунальні установи, якщо вони бодай там випадково протягом року не зробили якоїсь одної комерційної дії за змістом закону. Децентралізація в тому і полягає, що законом в Верховній Раді депутати прийняли абсолютно слушну норму. Ми вам передаємо граничні норми. На наступ з 2016 року максимальне оподаткування це 2% від мінімальної заробітної плати за один квадратний метр на протязі року сплачується. Зрозуміло, да? На цей рік це 1%. Тобто, якщо у нас мінімальна заробітна плата 1218 гривень, то за кожний квадратний метр Нерухомості церков маємо заплатити 12 гривень 18 копійок. При цьому виключення майже немає. Це сама церква, це якісь трансформаторні, бойлерні установки, даруйте, вбиральні. Всі сюди потрапили. Будь-які допоміжні, як кажуть, вспомагательні приміщення. Більш того, в податковому законодавстві є така страшна норма, коли перераховується, що таке нерухоме майно. І даються пункти А, Б, В, Г, Д, Е, а потім дуже цікавий пункт інше. А якщо інше, то тоді звертаємося до іншого законодавства, в якому абсолютно чітко встановлюється, що нерухоме майно – це будь-що, ну, грубо кажучи, щоб я не заходив, те, що реєструє БТІ. БТІ реєструє навіть огорожу, замощення, грубо кажучи, тротуари, автошляхи, це все вводиться в експлуатацію, що вводиться в експлуатацію, на що дається спортивний майданчик, там, тенісні корти, там, те, що ми навіть не очікуємо, що це, я не кажу про гаражі, там, літні кухні, які потрібно, якісь бойлерні, трансформаторні установки. Це все нерухоме майно. За духом закону це все підпадає під оподаткування. Звичайно, законодавець в Києві, у мене претензій немає. Вони чітко прописали, ми вам ставимо максимальну ставку 2% з наступного року і 1% в цьому році від мінімальної зарплати платіть. Ви на місцях вирішуєте, ви можете диференціювати, в тому числі залежності від виду діяльності, чітко сказано в законі, та від зональності. Абсолютно розумна норма вказана, що нерухомість логічно вартує в центрі Черкас по-різному, як в Києві, нерухомість в центрі вартує абсолютно інше, ніж на околицях, чи в якійсь зоні віддаленій. Самі в своїх містах робіть цю зональність, самі встановлюйте податок, що в центрі це буде, там, наприклад, там, 1% чи 0,7%, там, чи 0,5%, на окраїнах там, 0,1% і так далі. Я, владики, от подавав табличку, можливо, даруйте, всім не подав, але викладу в соціальних мережах, що всі міста, скажімо так, 80% великих міст наших обласних центрів, ті, що прийняли, не всі прийняли. Питання там по Києву і по Житомиру. По Житомиру точно не прийнятий податок на цей рік, по Києву, так ми до кінця не розібралися, було, що вони були там дуже серйозні перипетії від того, щоб звільнити всі церкви, крім Московського патріархату чомусь, з одного боку, але я не знаю до кінця, чи вони в цьому році таки ввели цей податок, чи не ввели податок на нерухомість.
Нема податку, тому що я консультувався в патріархії, мені чітко сказали, ніяких оподаткувань нема.
От. Ну, питання по Києву у мене особисто ще на руках документа немає. А що було зрозуміло, наприклад, Мукачево, Ужгород, вони поставили 0,2%, тобто в 5 разів менше, ніж дуже, як кажемо, інвестиційно ємкі Черкаси. Сусіди там наші всі
Це на яке майно? На релігійне?
на нерухоме.
На нерухоме.
По релігійним я окремо скажу, я просто кажу підходи. По яким підходам? Податок дуже несправедливий. Дуже несправедливий, тому що дійсно ви вірно сказали, що жодного обговорення цього податку, він стосується всіх.
Без виключення. Як казав Дзержинський, якщо до вас, ми вами ще не заінтересувались, то це не ваша заслуга, а наша недоработка. Даруйте за цей чорний юмор. В цьому випадку абсолютно так. Цей податок стосується абсолютно всіх. Нерухомість обкладається на підставі так званого реєстру, якого не існує. Податкова винайшла дуже цікавий хід, оголосила до 20 лютого: подайте нам декларацію, в кого яка є нерухомість. До речі, 4 церкви подало. І податкова назвала це відповідь, от передо мною відповідь ця лежить від Департаменту фінансової політики, що я дословно не надам собі насолоду зачитати це. Щодо переліку суб'єктів господарювання, далі пропускаю, то подали декларації лише 4 суб'єкти господарювання, лише 4 релігійні організації на суму 22 тисячі гривень за рік. Інші релігійні організації декларації не подали. Ну, прокоментуєте. Аналогічна ситуація по суб'єктам господарювання іншим. Те, що сказали, що в місті подали там трошки більше, ніж 600 суб'єктів господарювання декларації, так, це комунальні здебільшого підприємства, великі підприємства, такі як ЧШК, такі як Фотоприбор, такі як Імпульс, такі як Богдан сьогодні, ті, куди нема куди дітися. Вони подали. Так, вони нарахували, в них вийшло на 15 мільйонів, як даруйте, дурень думки багатіє. В міській раді ми сидимо, думаємо, о, це гроші буде. Не буде це гроші, не буде це коштів. Якщо податки отак десь доходять, люди трошки жевріють, то цей податок його ніхто не обраховував, він отакий буде. Вище голови його сплатить реально ніхто не зможе. Бо я зв'язувався, обійшов своїми ножками і кажуть, усі ці підприємства. Кажуть, ми не в стані їх будемо сплатити. Абсолютно точно. І при обговоренні змін до законодавства відповідності до податкового кодексу будь-які зміни або введення нових податків повинні вводитись не раніше, як за 6 місяців. Цьому має до їх введення. Цьому має передувати широке обговорення, тим більше це регуляторний акт, абсолютно ви праві. Я чому на вас весь час дивився, абсолютно слушну думку сказали, що це потрібно обговорювати. У нас нічого цього не було. Але ми розуміємо, в який ми час живемо. Що нам потрібно було терміново приймати в Верховній Раді якісь зміни в законодавство. Можемо це, як кажуть, пропустити, сприйняти. Міській раді потрібно було, якось так воно склалося, але дуже терміново прийняти свій документ, нормативно-правовий акт. І при цьому часу було, відповідно до того закону, тільки до 1 лютого, щоб комусь щось зробити на це зауваження якісь. І міська рада повинна була за ці 8 днів подати до податкової всіх, кого вона вважає, що вони повинні платити. Ну, так читається цей закон. Я його читаю інакше. <clears throat> Що те, що міська рада його прийняла, ні в якому разі нас приймаємо те, так, порушення закону було.
Від щирого серця скажемо, не було тих 6 місяців на обговорення. Жодного обговорення цього податку не було. Ані на рівні Верховної Ради, ані на місцевому рівні жодного обговорення не було. Помилка, помилка. Можна рубати, як кажуть, з плеча, сказати, це все не годиться, ні в якому разі, а можна так, як ми робимо, обговорити. Бо тут питань дуже багато. На завтра на виконком я виношу там більше як 30 змін. До мене надійшло більше 100 пропозицій від підприємств та організацій, тому що жоден чиновник, жоден департамент, жоден відповідальна особа, жоден депутат відмовились подавати цей проект. Тому я, як член виконкому, взяв на себе цю ініціативу. Мене за цю ініціативу з криками через інтернет, через статті там будемо виключати з виконкому, яким чином, як це так до нашої скарбниці тут хтось руку посунув. Ні. Тут порушуються права громадян, і в даному конкретному випадку перейду до самого першого пункту змін, пунктів там 5.3.3.1, саме перший пункт, який вноситься зміна, скасувати оподаткування релігійних організацій. Далі підходи йдуть аналогічні, я просто собі дозволю, щоб ви зрозуміли, ну самі дайте цьому оцінку. Просто такий пікантний момент. Я приїхав до керівника ЧШК, вона каже, у мене отут, слухайте, ну знаєте, де ЧШК знаходиться? Знаєте, в якому воно стані? Каже, ну подивіться на ці два бомбосховища. Ми їх зараз привели в порядок з урахуванням цього часу. Я знаю, що вони допомагали і на АТО, і нам на церкву привозили допомогу, передавали. Знаю, які там люди. Вони привели ці бомбосховища, і тепер що бомбосховища їх обклали податком. Я звертаюсь до міської ради, кажу, давайте звільнимо бомбосховище від оподаткування. Я зачитую цю відповідь на офіційному бланку Департаменту фінансової політики, яка сьогодні надійшла. Бомбосховища недоцільно звільняти, оскільки вони можуть використовуватися в комерційних цілях з метою отримання прибутку. Що вам сказати? Відношення до релігійних громад. Я показав як приклад один лист. Цей лист отримали, такого типу лист отримало більше як 10 церков. Я просто подивився переписку, зробив запит публічної інформації. Самі дайте цьому оцінку. Ну, дуже м'яко, важко підбирати слова. Мене вражає така позиція. З метою наповнення бюджету не вважається за доцільне звільняти релігійні організації від оподаткування. Сьогодні отримав оці зауваження відносно проекту, який буде завтра розглядатись на виконавчому комітету, відповідь, що чому вони кажуть, що релігійні організації не треба звільняти на думку Департаменту бюджетної політики, якого всі слухають з відкритим ртом, як кажуть, і в виконкомі, і в міській раді. Це обумовлюється тим, що процедура створення релігійної організації в Україні є достатньо простою, і будь-яка релігійна громада може бути утворена громадянами в кількості не менше 10 чоловік, які досягли 18-річного віку, та зареєструвати такий статут. Тобто це буде спосіб як ухиляння від оподаткування, тобто хтось займається якимось бізнесом, сказав, ми релігійна громада.
Давайте я не буду коментувати це.
Давайте, да.
Можна. Сказав те, що сказав, і тут є принциповий момент. Так, на рівні Києва, на рівні Верховної Ради побачили цю велику сварку в багатьох місцевих радах. На жаль, Черкаси тут позаді Європи і всі, як кажуть, що в нас оцей 1% прийняли, вже 3 неділі мене особисто цькують за те, що ніяких змін оце ми прийняли, нікуди не трогайте, не обговорюйте, ні в чому, ні в якому разі не подавайте. Тиждень тому намагався подати на виконком, щоб хоч які через виконком можна потрапити на сесію. В інший спосіб ніхто ніяк не дає. Тут виконком хоч простіше, хоч люди тебе розуміють, інші члени виконкому. В минулу п'ятницю подають, вереск стояв такий несамовитий від чиновників, а тут, як кажуть, не дамо. Я назвав це навіть іконоборством в певному сенсі. Кажу, ви проти релігії? Так, проти. Там можемо за якусь церкву за, але разом з нею може пройтись там і 10 інших, тому ми ні в якому разі не будемо давати. На рівні Києва зараз поступають мудріше, побачили, що в багатьох містах почалося якесь виключення, протекціонізм до одних церков і якісь дії відносно інших. Я в цьому випадку прийшов до владики, кажу, я не можу взяти на себе таку відповідальність. За моїм внутрішнім відчуттям, як би я не відносився до різних церков, але я вважаю, що релігійні організації потрібно звільнити всі. Ну, хто я такий, щоб я давав оцінку іншим церквам? Владика благословив, каже так, ми будемо за те і благословляємо на те, щоб подавати такий законопроект, щоб звільнити всі релігійні організації без урахування патріархату і так далі. Цілком можливо, що Верховна Рада розбереться швидше, чим Черкаська міська рада, але від цього буде дуже сумно. Тому що якщо ми залишимо такі листи без уваги, отакі відповіді, отаку позицію, як будь-якого окремого депутата, так і чиновників, це буде дуже несправедливо.
Зареєстрований статут, правильно? Зареєстрований статут в органах державної влади, в даному випадку облдержадміністрація, так? В статутах написано, що ми звільнені від податків на землю і на нерухоме майно. Та яким чином Черкаська міська рада може нам пред'явити рахунок, коли ми зареєстровані в органи державної ради і в статуті написано? Яким чином це може бути?
В статуті написано згідно чинного законодавства. Тобто наша діяльність є можлива тільки в межах законодавства.
Чинне закон... Ну так.
А оцей закон за 29 грудня прийнятий був закон
І вони от закон вводять і все.
Це там не закон був прийнятий, а ці зміни до податкового кодексу.
Ну, слухайте, статутом податки не встановлюються.
Про що йдеться, так.
Податки встановлюються законами і, зокрема, виключно податковим кодексом.
Так от були зміни.
Якщо на сьогоднішній день ні.
Статут тут ні до чого.
Так зміни в податковому кодексі залишили нам пільги.
Якщо на сьогоднішній день ні, якщо податковий кодекс визнав те, що сьогодні обкладаються податком всі, за виключенням там АБВГД є, до яких не відносяться ані релігійні організації, ані дитячі установи, ані спортивні споруди, ані заклади охорони здоров'я, ані бомбосховища, то тоді отаких листів, я це як приклад для релігійних організацій я подав.
Совершенно верно.
А аналогічні листи отримують всі. Рішенням Верховної Ради по закону повноваження щодо встановлення податків, встановлення оподаткування нерухомого майна передано органам місцевого самоврядування. І органи місцевого самоврядування великих міст. Що таке органи місцевого самоврядування? Це міськради, а до речі, і селищні ради також.
Сільські ради.
Сільські ради ще ніхто нічого такого майже ніхто не приймав. Це здебільшого великі міста, хоча й невеликі міста, поприймали свої рішення. І в Черкасах таке рішення одне із найнебезпечніших на Україні прийнято. З максимальною ставкою на сьогоднішній день, без виключення всім, хто тільки не входить в виключення тих 5 пунктів чи 6 АБВГД є. Там, зокрема, йдеться про державні, наприклад, і комунальні установи, за виключенням, якщо раптом вони не займаються якоюсь діяльністю, ну, щоб було зрозуміло. Профспілки, якщо вони здають в оренду хоч одну кімнату, вони платять потім за буквою закона за все майно. Дворець спорту, будинок, палац спорту, якщо він, це комунальне підприємство, якщо він хоч на день здав в оренду площадку для футболу чи баскетболу, він уже платить за все. Я тільки що з центрального стадіону, вони за голову взялися, кажуть, нам 2 квартали, ми, можливо, щось там ще зможемо проплатити, а далі все, ми банкрути. Аналогічно наш манеж, аналогічно палац спорту, це я так коротко по всьому йду. Люди просто ще цього дуже абсолютно не знають, що цей податок ми сидимо, а кожну хвилину тільки той рахунок, який через якийсь період, там, з травня місяця податківці будуть стукати і казати: добрий день, вам податок. А коли підрахували, скільки треба сплатити, то на наступний рік вже майже жодної живої душі тут не залишиться, якщо це так буде.
Ну тоді проще Одарича в міськраду винести, чи податок заплатити.
Ну, у нас хазяїни будуть.
Це має бути ініціатива, напевне, громадськості.
Хтось є від хазяїнів тут?
Ми можемо дати оцінку цьому з точки зору релігійних організацій, але, звичайно, не закликати, виносити там когось з кабінетів.
Ну а навіщо тоді це робити?
Вже люди самі хай вирішують. Просто таким чином вони наносять серйозну шкоду взагалі розвитку громадянського суспільства. Це всі громадські організації фактично підпадають під податковий прес. Потім в церквах, наприклад, в наших церквах, там, де люди приходять, купують свічки, наприклад, чи якийсь церковний товар, чи стоять на службі, вони апріорі, заходячи, вже мають сплатити податок за те, що вони зайшли на територію храму. Якось не вкладається в розум, в доцільність, в логіку якусь.
По цьому і які пропозиції у нас конкретні будуть, як нам відреагувати і, можливо, вплинути все-таки на те, щоб отакий ганебний фактично закон не був прийнятий у нас міською радою.
Було змінено, вже прийнятий.
Або, да, вірніше, був він уже прийнятий, але було змінено. Я згодний з вами, Валерію, в першу чергу в тому, що тяжко підбирати слова. <clears throat> Тому що я вбачаю тут перше, саме головне – це гріх святотатства. Те, що люди будували за свої пожертви, не з міського бюджету, вони від свого серця, відриваючи, дарували це як Богові, не зважаючи на конфесію. У кожного свої якісь є поняття конфесійності, але самий головний мотив – це був щире серце перед Богом і пожертва, яка і заповідана фактично. І зараз береться з цієї пожертви 1% щорічно. Що це є, як не святотатство? Те, що хочуть забрати, що люди дарували Богові. Згадайте біблійну історію про Каїна і Авеля. Обидва принесли жертву Богові, тільки один вкрав собі і полову приніс. Як Бог оцінив Каїна і Авеля. І ось з іншої сторони тут вбачається така, якби, вплив мамони, де у депутатів потьмарені поняття про якусь доцільність, взагалі про розбудову самого суспільства. Адже вони, як слуги народу, обрані, мають турбуватися про розбудову не тільки підприємств, але і життєдіяльність і розвиток неприбуткових організацій, в числі яких є релігійні організації. І цим законом, цими нормами вони фактично підсікають і вирубують на корню оцей неприбутковий сектор життя суспільства. Нічого розумного в цьому я, наприклад, не бачу. І назвати таких депутатів слугами народу теж не можу ніяк. Ворогами можна, з прихованими сепаратистами, руйнувателями державності можна назвати. Коли зараз воїни воюють на Сході, захистити державу, тут внутрішні українці якби свої беруть і руйнують розвиток громадянського суспільства. Ну, тяжко, звичайно, не емоційно на це відгукуватися. До цього не дійшли ні комуністи і більшовики в часи Радянського Союзу, не були обкладені податками нерухомість. Ну, можливо, вони вважали, що все належить партії і народу, в тому числі і церкви. Але самого факту такого навіть не було. А зараз ми побачили той факт, що за оцими бажанням наповнити міський бюджет, потім його ділити і кудись направляти, не зупиняються ні перед чим, ні перед дитячими якимись закладами, спортивними, там, розвитковими і навіть не перед релігійними організаціями.
І тому виникає питання, можна довіряти взагалі такому складу депутатів з такою логікою? Логіка там є, але логіка абсолютно не духовна, не прогресивна, не направлена на розвиток суспільства.
Спочатку навіть, ну, якось так жартома сприйняв, ну, може хтось пожартував, хтось там не додивився, не додумав, може хтось там пакетом, але так стає зрозуміло з того всього, що ці речі, які є зроблені, вони є дуже добре продумані. Продумані ким, ну, ми не знаємо, очевидно, хто це ініціював і хто це так пропихав, щоб, власне, воно було прийнято, і хто зараз, хто не, по-перше, не хотів нас проінформувати. Бо тому що якщо щось діється, повинно спочатку проінформувати нас. Навіть, що буде таке засідання, де ми будемо обговорювати питання релігійної організації, податки. Будь ласка, релігійні організації, ось таке-таке буде це обговорювати. Подайте свої пропозиції, чи прийдіть і будьте присутніми, коли будуть говорити про вас. Вони говорили про нас без нас. Знаєте, я думаю, дуже важливо і замість нас, та, вирішили не на нашу користь і нічого доброго в тому нема.
Замість нас вирішили все.
Я думаю,
Вони собі, мабуть, думали так. Так вийшло, що ми зібралися і скажемо ні, вони, мабуть, відступляться і все буде.
також.
Можливо.
Я до вимушеної конфронтації з тими ж самими депутатами міської ради. І, по суті, ми то самі не планували, скажімо, напружувати ці стосунки, але, як на мене, на жаль, діалогу потрібного між Радою церков і міськвиконкомом чи депутатами міської ради практично ніколи не було. На одній із зустрічей Ради церков, пам'ятаєте, ми говорили про те, щоб було би добре, щоб періодично були зустрічі як з головою облдержадміністрації, головою облради, так само і головою міськвиконкому, депутатами, для того, щоб був діалог. Так, я бачу, що це наслідки того, що цього діалогу, на жаль, не відбувалося практично ніколи. Ми не могли бути почутими, тому що нам, по суті, не давали можливість висловитися. І той податок, який, скажімо, планується, ну, там, скажімо, 1%, з наступного року 2%, звучить нібито небагато, але, як на мене, я не фахівець в податковій справі, я вважаю, що те, що церкви мають на сьогоднішній день, те, чим вони володіють, вже оподатковано.
Скажімо, те, що прихожани церков жертвували на храм і будували це не за кошт держави, а на пожертви, чи то спонсорську допомогу, чи пожертви самих прихожан, ці кошти вже оподатковані. Скажімо, те, що туди придбано за цей час, теж оподатковано. Якщо воно буде оподатковано знову і знову, мені здається, що це не стільки податок, як здирництво звичайне. Тому, як на мене, було би добре, щоб депутати міської ради пішли нам на зустріч, і ми мали обговорення цього питання. Можливо, це ще не пізно. Можливо, ми можемо звернутися з певною заявою. Я підтримую те, що владика Йоанн говорив, і те, що пан Валерій, ви говорили про це. Скажімо, потрібен діалог, одним словом. Тому, якщо можливо, нам зробити сьогодні звернення до них, прохання чи навпаки, скажімо, вимогу.
Якщо дозволите, я в слово відразу війду.
Так.
Пропозиція дуже слушна, я почув, така Рада церков при виконавчому комітеті. Це було б дуже добре, тому що там міський голова може змінюватися через певний період, а при виконавчому...
Засідання запропонувати прямо там і утворити координаційну раду при виконавчому комітеті міськради.
Ну, її треба підготувати, це проекти завжди готуються. Просто як ідея сприймається, я візьму на себе ініціативу, член виконавчого комітету має так, я, ну, яким чином дасте координати, і тоді запропоную всім церквам, що війшли в цю раду церков при виконавчому комітеті. Це абсолютно слушна думка.
До речі, в свій час була у нас структура при міськвиконкомі.
Була за Олійника.
Сам Владика, більше того, у 2006 році, коли був міським головою Анатолій Борисович Волошин, було підготовлено, таке було зроблено. Просто нетрях, Валера, якщо що буде потрібно, я тобі скажу.
Зроби мені, будь ласка, ми вже старі знайомі тут.
Це було, я знайду, тоді ще воно було зроблено, але воно в нетрях тоді робилося, тоді було узгоджено. Де той проект дівся, тому що я його тоді особисто готував.
Якщо готуєте на наступну п'ятницю, я особисто зобов'язую, що я подам, воно пройде всі департаменти.